Якщо телеграм-канал сприймати як бізнес, то він окупається за 3-5 місяців. Цю інформацію зараз дуже поширюють в інтернеті. Мене ця тема дуже зацікавила, сам хочу в цьому розібратися, тому що на перший погляд здається, що це дійсно так. Як перевірити, давайте зараз вам покажу. Так, спочатку заходимо в біржа Adsell. До речі, це перша українська біржа, не кацапська. Тому, якщо цікаво, переходьте за посиланням під відео, реєструйтеся та користуйтеся. Багато ще на цій біржі не реалізовано, а також багато функцій, які потрібно нам знати в Телеграмі, є тільки на російських біржах, тому інколи буду їми також користуватися. Ну, дивіться, наприклад, зайшли ми на біржу Adsell і бачимо, що Труха Україна, так? Всі зараз знають, хто телеграмом користується, про цей новосний канал. Ось дивіться, що він показує. Він показує, що в нього 2 мільйони 689 підписників, а також за один рекламний пост він бере 96,5 тисяч гривень. Якщо домовлятися з адміном напряму, то можливо, я саме не писав, але впевнений, що можна домовитися дешевше, там відсотків майже, може на 10 дешевше буде, так? Але для розрахунків візьмемо 95 тисяч. Тепер нам цікаво, скільки ж таких постів канал Труха робить за один день. Для цього, дивіться, заходимо на російську біржу Телеметр. Ось, вбиваємо сюди посилання, перейшли на Труху, ось заходимо на Труху, тискаємо сюди, ось посилання. Скопіювали, тепер перейшли на російську біржу Телеметр, вставляємо сюди посилання, ось воно нам показує нашу Труху, так? Я просто вже це відкрив. Переходимо на аналітику каналу. Спочатку так буде статистика, можна подивитися всю статистику по каналу, але нам цікава інша, от рекламна отдача. Клікаємо сюди і бачимо, що цей канал робить 135 реклам на місяць. І от тепер відкриваємо, йдемо назад і відкриваємо наш калькулятор. Дивіться, 135 реклам за місяць. Помножаємо на 95 тисяч, як я вже казав, трошки менше, ніж тут написано, так? І ми бачимо, що канал заробляє у місяць 12, майже 13 мільйонів гривень. Давайте тепер цікаво, скільки ж потрібно витратити грошей, щоб на каналі у вас було 2 мільйони 689 тисяч. На моєму досвіді, <clears throat> так, оце сохраняю. На моєму досвіді в мене виходить 10 гривень за підписника. Так, це, кажуть, дуже багато. Тобто можна робити і там навіть по 3, і по 4 гривні, але в мене поки що це не виходить. Тому рахуємо, як вийшло в мене, по 10 гривень за підписника. Ось беремо 2, 6, 8, 9, 2, 9, 0, ось я звідси переписую, так? Ну і додаємо просто 0. Це буде от по 10 гривень за підписника. Тобто, щоб таку кількість підписників отримати, нам потрібно 26 мільйонів, майже 27 мільйонів гривень. Тепер ділимо на ту суму, яку ми заробляємо в місяць, і в нас виходить 2 місяці окупаємость цього каналу. Давайте візьмемо, що дійсно не 2 місяці, а хай буде там 4 місяці. Але представте, 4 місяці – це те саме, що, от, наприклад, ти вклав 100 тисяч гривень в банк, Через 4 місяці ти вже повернув свої 100 тисяч, ще через 4 місяці ти вже заробив зверху 100 тисяч, і ще через 4 місяці ти заробив вже 200 тисяч гривень. Тобто 200% річних виходить. Ну це дуже привабливо. Тому я почав розбиратися в цьому телеграм-бізнесі, створив свій канал з анекдотами з українськими. Якщо цікаво подивитися або хочете підписатися на нього, то посилання також залишу під відео в описі. Далі буду розбиратися, які краще креативи підбирати, скільки коштує підписник, як його знизити, в якій тематиці який CPM, чому такий. Ну, тобто вся ця тема мені цікава. Якщо вам також цікаво, підписуйтесь на канал на YouTube та дивіться наступні мої відео. Всім дякую, гарного дня!